Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Маю до вас прохання. Зупиніть, будь ласка, це відео та виконайте таке. Перевірте екранний час, кількість часу роботи свого телефона, комп'ютера, планшета. Здивовані? Чи не так? Чи часто вам доводиться чути від близьких такі фрази? Досить сидіти в телефоні. Ти занадто багато часу проводиш за комп'ютером. Мені здається, що в тебе вже є ігрова залежність. Ти знову сидиш у своєму Інстаграм. То як же зрозуміти, де та межа розумного? І чи дійсно є загроза залежності, якою є безпечна кількість часу, проведеного за комп'ютером, іграми та в інтернеті? Тож сьогодні пропоную поговорити про комп'ютерну, ігрову та інтернет-залежність. Мені є чим вас здивувати. Переконана, що більшість із вас погодиться з тим, що розвиток сучасних технологій, зокрема поява комп'ютера та технологій, пов'язаних з ним, значно полегшила багато процесів. Але бувають ситуації, коли цей механічний друг може перетворитися на справжнього ворога. Як ви вже здогадалися, йдеться про комп'ютерну залежність. Так що ж це таке? Комп'ютерна залежність – це захоплення, пов'язані з використанням комп'ютера, що призводить до різкого скорочення всіх інших видів діяльності, обмеження спілкування з іншими людьми. Більшість із нас є активними користувачами і користувачками комп'ютерів, інших гаджетів, тож як визначити, чи є в людини комп'ютерна залежність? Дівчата та хлопці з нестійкою мотивацією часто стають схильні до різних залежностей – наркоманії, алкоголізму, комп'ютерної залежності. Проблему можна помітити по змінах у поведінці, мисленні, манері спілкування підлітків. Діагностичними ознаками комп'ютерної залежності є зниження успішності в школі, проведення значного часу за комп'ютером зі своїми віртуальними товаришами, зникнення інтересу до живого спілкування, емоційна нестабільність тощо. Будь-які спроби відірвати від екранного монітора призводять до підвищення голосу на близьких або тих, хто поруч у цей час. Поведінка стає некерованою, з'являються істерики. Крайньою стадією є повна ізоляція від зовнішнього світу, втрата інтересу до своїх захоплень, навчання, друзів. Розрізняють кілька видів комп'ютерної залежності – ігрова, мережева та серфінг. Збільшення тривалості проведеного часу за комп'ютером або іншим гаджетом та посилення вищезгаданих ознак призводять до виникнення різних стадій інтернет-залежності. Завантажте, будь ласка, конспект до уроку, щоб детальніше ознайомитися з видами та стадіями комп'ютерної залежності. Маю до вас запитання. Чи є у вас улюблена гра?
Пригадайте, чи був такий момент, коли пограти в гру, наприклад, пройти певний рівень чи досягти суперсили, для вас було важливіше, ніж поїсти чи провести час з близькими, виконати домашні обов'язки тощо. Якщо так, то, припускаю, наступна інформація може бути для вас корисною. Адже ми поговоримо про не менш підступний вид залежності – ігрову. Ігрова залежність – це неконтрольована пристрасть до ігор, що руйнує функціональні сфери людини, віднімає реальне життя. Загалом, ігрова залежність часто проявляється в підлітків 13-16 років, частими є випадки формування залежності дорослих людей, які щодня грають в комп'ютерні ігри по 5-7 годин. В ілюзійному світі вони відчувають себе комфортніше, ніж у реальності, через труднощі в спілкуванні з однолітками, непорозуміння з боку близьких, сімейні проблеми. Такі лудомани, люди, які мають ігрову залежність, живуть грою і їм не потрібна перемога. Вони отримують насолоду від участі в ігровому процесі. Серед ігрової залежності вирізняють залежність від ігрових автоматів, комп'ютерних ігор, ставок на спорт, карточних ігор. Ознайомимося детальніше з ознаками ігрової залежності. Перша. Захоплення азартними іграми. Постійні думки про азартні ігри, навіть якщо людина не бере в них активної участі. Друге. Підвищена жага до ризику. Потреба ставити великі суми грошей або йти на більший ризик, щоб відчути той самий рівень азарту. Третє. Нездатність зупинитися. Неодноразові невдалі спроби зменшити або припинити грати в азартні ігри. Четверте. Неспокій і дратівливість. Збудження або тривожність під час спроб припинити грати. П'яте. Гонитва за програшами. Віра в те, що більша кількість азартних ігор допоможе відшкодувати попередні програші, що призводить до небезпечного циклу збільшення ставок. Шосте. Обман. Приховування масштабу ігрової активності від сім'ї та друзів. Сьоме. Фінансові проблеми. Грошові труднощі, зокрема, неоплачені рахунки, борги або позичання грошей на участь в азартних розвагах. Восьме. Нехтування обов'язками. Пріоритети азартних ігор замість роботи, сім'ї та соціальних зобов'язань. Дев'яте. Втрата інтересу. Зниження зацікавленості улюбленими хобі та заняттями, які колись приносили задоволення. Десяте. Позики та крадіжки. Вдаватися до позичання грошей, крадіжок або шахрайства для фінансування азартних ігор.
А зі стадіями залежності від комп'ютерних ігор детальніше ви зможете ознайомитись на сторінках конспекту. Якщо ви помітили схожі ознаки в себе, візьміть, будь ласка, до уваги таку інформацію. Звісно, це непросте та вольове рішення, тому іноді варто заручитися підтримкою психологів, психологинь, які працюють у цьому напрямі. Наступні кроки можуть стати чудовою підтримкою на шляху до подолання ігрової залежності. Крок перший. Ухваліть рішення. Знайдіть у собі сили ухвалити рішення кинути захоплення іграми. Спробуйте усвідомити, що нічого не працюватиме, поки ви особисто не вирішите кинути грати й почати жити реальне життя. Крок другий. Встановіть правила. Це означає, що вам слід установити певні правила для себе, яких ви будете дотримуватись. Зокрема, встановіть часові межі гри та зменшуйте поступово тривалість. Крок третій. Відновлюйте навички реального життя. Залежні від гри люди більше часу проводять за комп'ютерними іграми або інтернет-битвами, ніж за реальною роботою. Поміркуйте, що вам подобається, що вдається та надихає. Наприклад, відновіть гру на гітарі чи захоплення малюванням тощо. Крок четвертий. Відновіть ваше соціальне життя і відносини. Намагайтеся частіше виходити на вулицю. Йдіть на концерт з друзями, подругами, візьміть уроки танців чи запишіться на курси ораторського мистецтва тощо. Крок п'ятий. Позбавтеся ігор, від яких у вас сформувалася залежність. Щиро бажаю вам відчувати переваги та задоволення від реального життя в більшій мірі, аніж від віртуального. У вас є всі шанси стати героєм, героїнею, переможцем та переможницею власного життя. Любі семикласники та семикласниці, щось давненько ми не перевіряли вашу інтуїцію, тож до справи. Як ви вважаєте, ознаками якої залежності є таке? Нездатність контролювати свій час в інтернеті, біль у зап'ястях через тривале перенапруження м'язів, відчуття спустошеності, тривоги, роздратованості в періоди перебування поза інтернетом. А. Ігрової. Б. Комп'ютерної. В. Інтернет. Правильна відповідь В. Адже нездатність контролювати свій час в інтернеті, біль у зап'ястях через тривале перенапруження м'язів, відчуття спустошеності, тривоги, роздратованості в періоди перебування поза інтернетом є одним із багатьох ознак інтернет-залежності. Інтернет-залежність – це психічний розлад, нав'язливе бажання вийти в інтернет і хвороблива нездатність вчасно відключитися від нього. Це явище може спричинити стан, у якому людина фокусуватиметься на віртуальному, а не реальному світі. Людина в такому стані може ігнорувати потребу в їжі, туалеті, сні, живому спілкуванні, фізичній активності тощо.
У 2008 році інтернет-залежність визнано офіційною хворобою. Визначення захворювання і його діагностичні критерії розроблено співробітниками Пекінського центрального військового госпіталю за матеріалами 1300 користувачів-користувачок інтернету, які мали характерні прояви цього захворювання. У низці країн, як от Велика Британія, США, Китай, є спеціалізовані медичні заклади для коригування інтернет-залежності. А яка ситуація в Україні? За даними дослідження, проведеного серед українських підлітків у 2015 році, 81% респондентів, респонденток, тобто опитаних людей, мали помірну інтернет-залежність, 10,6% – сильну, 8,4% опитаних не відчувають потреби постійного користування інтернетом. Переконана, що сьогодні відсоток інтернет-залежних людей значно збільшився. Це пов'язано з розширенням можливостей користування інтернетом за допомогою мобільних пристроїв, телефонів, смартфонів та планшетів. Відповідно до нових діагностичних рекомендацій, інтернет-залежною визнається людина, яка проводить у мережі не менше 6 годин на день, у якої спостерігається щонайменше одна з ознак залежності протягом попередніх 3 місяців. До перших ознак інтернет-залежності належать непереборне бажання увійти в інтернет, нездатність контролювати свій час в інтернеті, розумове або фізичне виснаження, порушення сну або концентрації уваги, дратівливість, депресія, знервованість, труднощі в спілкуванні з людьми в реальному житті. Також є низка фізичних ознак, які виникають під час інтернет-залежності. Зокрема, біль у зап'ястях через тривале перенапруження м'язів, сухість в очах, головний біль, біль у спині, нерегулярне харчування, нехтування особистою гігієною, порушення сну тощо. Ну і, звісно, без психічних проявів інтернет-залежності, на жаль, не обійтися. Гарне самопочуття або ейфорія під час користування інтернетом, неможливість зупинитися, постійне збільшення кількості часу перебування в інтернеті, зневага до близьких, друзів, подруг, відчуття спустошеності, тривоги, роздратованості в періоди перебування поза інтернетом, брехня про свою діяльність близьким, проблеми з навчанням. Насправді, інтернет-залежність – це наслідок, якому передували певні причини, зокрема, пов'язані з людським чинником, нестача спілкування в реальному житті, низька самооцінка та самотність, відсутність підтримки та взаєморозуміння, фінансові та сімейні проблеми, та технічним – доступність інтернету, широкі можливості спілкування в інтернеті, анонімність поданої інформації тощо.
Виокремлюють основні типи інтернет-залежності. Нав'язливий веб-серфінг, нескінченні подорожі по всесвітній павутині, пристрасть до віртуального спілкування і віртуальних знайомств, великі обсяги листування, ігрова залежність, нав'язливе захоплення комп'ютерними іграми в мережі, нав'язлива фінансова потреба, гра в азартні ігри, здійснення непотрібних покупок в інтернет-магазинах, пристрасть до перегляду фільмів через інтернет, кіберсексуальна залежність, нав'язливий потяг до відвідування порнографічних сайтів чи тематичних форумів, чатів. Зверніть увагу, якщо ви проводите щодня понад 6 годин в інтернеті та маєте хоч одну з ознак, які ми перерахували впродовж 3 місяців, це є серйозною підставою для звернення до спеціалістів, зокрема до психологів, психологинь. Як можна уникнути комп'ютерної, ігрової чи мережевої залежності підлітків? Все досить просто. Дотримуйтесь таких порад. Обмежуйте час, який проводите за комп'ютером. Пам'ятайте, оптимальний час гри для дітей 12-17 років до 30 хвилин, після чого треба змінити вид діяльності. Установіть закон оптимальної відстані до комп'ютера 30-40 см. Намагайтеся не грати перед сном, після їжі, поки не виконані уроки чи обов'язки. Контролюйте зміст ігор, програм, фільмів, не допускаючи сюжетів насилля, жорстокості тощо. Відшукайте в реальному житті те, що буде захопливіше, ніж комп'ютерний світ. Прогулянки з друзями, подругами, улюблені гурти чи заняття тощо. Вірю у вашу силу, мужність та свідомість. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з актуальною для нашого часу та суспільства темою – комп'ютерна, ігрова та інтернет-залежність. Сучасні технології є чудовими помічниками в щоденному житті, але втративши баланс, можна отримати неприємні наслідки, як фізичні, так і психічні. Я щиро бажаю вам стати головним героєм, головною героїнею власного життя, з легкістю проходити всі рівні, тобто етапи, та розвивати нові скіли, які стануть у пригоді. Якщо у вашому оточенні є близька людина, у якої спостерігаються ознаки комп'ютерної, ігрової чи мережевої залежності, не залишайте її наодинці з проблемою, адже вона навряд чи зможе собі допомогти. Намагайтеся витягнути її з цієї ситуації. Ваша допомога та близьких підтримка вкрай важливі. А нині маю сказати вам таке. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей, супергерої та супергероїні!